Спочатку учасники семінару відвідали школи, які відносяться до Зороківського освітнього округу – Вільську та Вишпільську. Після цього завітали до Зороківської, яка є базовою. Педколектив та учні зустрічали гостей хлібом, сіллю та гарною українською піснею. Практична ж частина семінару складалася із презентації округу, перегляду відповідних відеоматеріалів, відвідування освітянами дитячого садочка, що діє при школі, фрагментів уроків, виставки декоративно-ужиткового мистецтва, концерту, а також могли взяти безпосередню участь у козацькому турнірі або ж просто поболівати за учнів однієї з шкіл.
Ми сьогодні показали систему навчання, тобто, чому ми навчали дітей, показали рейтинг наших дітей на районних обласних олімпіадах, розповіли про рейтинг наших дітей на спортивних змаганнях. Ми показали сьогодні виховну роботу, тобто все, що добився округ протягом цих років.
Учасники семінару залишилися задоволені побаченим.
Хвилювалася, це мій округ, це в нас вперше таке. Але я задоволена своїм округом, я дуже вдячна своїм директорам, особливо це і в Вільській загальноосвітній школі, і в Вишпільській, і Зороківській загальноосвітній школі.
А оскільки навчання і виховання у Зороківській школі базується на засадах козацької педагогіки, до заходу долучилися і представники козацтва Запорозького. Вони пригостили всіх присутніх справжньою козацькою юшкою.